Шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри, дозвольте сердечно привітати всіх нас у цей славний день зіслання Духа Святого, День П'ятидесятниці. І нашим християнським привітанням вітаю: Слава Ісусу Христу! Так хочеться побажати усім нам, що День П'ятидесятниці, День зіслання Духа Святого – це день радості, адже Христос Духа Святого назвав Духом Утішителем. Це радість для живих. Ми хочемо перенести це велику Божу благодать у сферу померлих, але, на жаль, ми їм не можемо нічим допомогти, тому що Слово Боже ясно говорить, що тільки живий і тільки живий прославить Господа, а мертві вже славити не будуть. Людина мусить звітуватися перед Богом за те, що вона робила, живучи на землі. І це Йоанн бачив візуально на острові Патмос, що були розкриті книги на білому суддівському престолі Божому, і інша книга, книга життя, і написано було суджено кожного згідно того, що він робив, живучи на землі. І відповідно і була оцінка, кому на вічне життя, а кому на вічні муки. Любі в Господі, мені не хочеться говорити про щось сумне, оскільки Дух Святий суму не приносить. Але зрозуміти цю велику істину так, як зрозуміли апостоли за час 40-денного перебування наодинці з Божественним Учителем. Вони добре розуміли, що їм потрібно стояти в захисті інтересів, позитивних інтересів мільйонів людей. Оскільки Христос сказав: «Ідіть по цілому світу і навчайте всі народи дотримувати все, що я вам заповідав», значить, треба навчити, як люди повинні вибирати своїх державних провідників, як повинні орієнтуватися у сфері сімейного будівництва, державного будівництва, міжнародних відносин. І домінантою всюди мусить бути мудрість від Господа, яку дає Дух Святий. І оскільки їм хотілося вже «дай нам Ізраїльське царство», а Христос розумів, що невідроджена людина, бездуховна людина, одягни її в мантію найвищого керівника держави, а він залишиться тим, що в нього є всередині, зі своєю гнилизною, пліснявою і своїми злоякісними вчинками і нахилами. І ми розуміємо, що нам, як би ми багато молилися, скільки би не ходили до Божих храмів, і ми молимося перед кожними виборами, чи то президентськими, чи парламентськими, але до нас на престол приходять не духи, а люди. І яке велике нещастя для людей, коли ці люди виявляються зовсім не тими, яким ми повірили, і зовсім не тими, якими вони одягали на себе маски народолюбців, захисників, які збудують для нас найкрасивіше і найщасливіше життя, а вони потім виявляються негідниками, які паразитують на тілі народному. І все це є наслідки нашої народної бездуховності. Бездуховність – це невміння розумітися в людях, невміння вирішувати чи визначати курс свого життя. Тому, щоб нам зрозуміти, хоч трішечки наблизитися до цієї великої істини, що Дух Святий – це не є містика, це не є те, що можуть розуміти теологи або вищі ієрархи, а нам, простим смертним людям, байдуже до того. Ні, любі браті і сестри, нам зовсім не байдуже до нашої долі, тому що як наші діти виростуть бездуховними, це буде горе наше. Якщо наша донька вийде замуж за негідника, не зрозумілося в ньому, що вся його елегантність і, здається, вченість була зверху прикривала тільки внутрішню порожнечу, нам, батькам, не буде від цього весело. Тому я хочу звернути нашу увагу на головні аспекти, головні напрямки чи стимули, на яких будується діяльність, чи виявляється діяльність Духа Святого в такій сфері, яка нам зрозуміла і яка для нас є прийнятною. Ось я читаю із Євангелія святого Іоанна, 16 розділу, слова Христові напередодні Його голгофських страждань. Тепер я йду до того, хто послав мене, тобто до Отця Небесного, і ніхто із вас не питає мене, куди ти йдеш. Та від того, що я сказав вам, що я йду, смуток наповнив ваші серця. Тільки ж я правду кажу вам, що краще вам, щоб я пішов від вас, бо як не піду, то Утішитель, Дух Святий, не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його до вас. І він, прийшовши, докорить світові за гріх, за правду і за суд. За гріх, що не вірують у мене, за правду, що я йду до Отця мого, більше мене не побачите, і за суд, що князь світу цього засуджений. Ось три аспекти, ось три головні засади, яких виявляється Дух Святий у житті людському. Він докорить світові за гріх, за правду і за суд. Звичайно, що людині, яка звиклася з гріховним життям, вона докору про це не любить. Але в тому якраз є і сутність любі в Господі, що тільки силою Духа Святого можна здолати найбільшого скептика, найбільш деморалізовану людину, найбільш зухвалу і цинічно самовпевнену людину. І ми можемо з великою вдячністю Богові згадувати тих вищих керівників церкви і різних християнських спільнот, які згодилися на одному. Ми маємо деякі теологічні відмінності, доктринальні, але в питанні, що День П'ятидесятниці – це є день народження церкви, всі християнські спільноти є одностайні.
Саме розуміння Духа Святого об'єднує інколи навіть дещо трошки і антагоністичні християнські спільноти, хоч це вкрай є небажане явище. Але всі християни, і особливо їхні провідники, глибоко зрозуміли, що церква без натхнення, без супроводу Духа Святого – це просто є релігійне об'єднання, організація, яка може говорити про моральність, яка може вшановувати Христа і святих, яка може організовувати христопоклонні походи великі, яка може назначати пости, вивчати Слово Боже і багато чого іншого, але яка не здатна передати цю божественну істину у силі Святого Духа. Це все одно, що якщо ненавченій людині дати найкращий музичний інструмент і не навчити його на ньому грати. Звичайно, що від такої гри будь-який слухач буде відсторонятися. Слово Боже і Дух Святий – це є божественні інструменти, які найперше приносять святковість у життя тієї людини, яка є наповнена Духом Божим. Ця людина завжди є святкова. Цю людину ніколи не можна спровокувати на будь-який антагонізм, на озлоблення, на непримиренність, на пліткарство і багато інших негативних явищ. І особливо я акцентую увагу на першу властивість, першу дію Духа Святого. Він докорить світові за гріх, що не вірують в мене. Запам'ятаймо, так як було в день П'ятидесятниці, ці люди, які збіглися не як до храму, щоби слухати апостолів, а прийшли, щоби насміятися над ними. І раптом звичайна людина із Галилеї говорить їм прості слова. Я підкреслюю, що апостоли, як і Христос, ніколи не говорили таких патетичних, емоційних проповідей, які би були розраховані на ефект. Дуже багато проповідників дуже цінують, коли вони створюють ефект своєї проповіді. А це означає ефект своєї особи. Справжній Божий проповідник – це та людина, за словами якої люди бачать ефект Христа, бачать дію незримої сили Божого Духа, коли через це просте слово людина раптом відчуває, ніби Бог до неї говорить: людина, ти живеш неправильно.
Твій курс життєвий приводить тебе до великих проблем і катастрофічних явищ. Ти мусиш змінити курс свого життя. І це враз зрозуміли ці 3000 людей в день П'ятидесятниці, що нам робити. Вони не питалися про бізнесові, про агротехнічні питання. Вони розуміли, що в їхньому житті є щось негаразд, щось треба змінити. А неправильне життя гріховне відбувається тоді, коли людина живе за межами закону Господнього. Так як водій, який порушує правила дорожнього руху, це означає, що нещастя приходить найперше від того, не від автомобіля несправного, а від того, що ця людина, яка сіла за кермо, зігнорувала дорожні застереження. І тому, коли простежуємо діяльність апостолів, вони ніколи не розпочинали з критики. Ось ви такі великі грішники, ви живете в темряві, в духовному мороці, як ви пізнаєте Христа, то ви будете щасливими людьми, Він буде вас зціляти, будете мати достатки. Це дуже є популярно у сьогоденному проповідництві. Або людей кликати: ідіть сюди, ближче до Христа, ви всі будете зцілені, ви будете мати безбідне життя. Або інші бувають такими громоверцями, які тільки критикують людей, а інші улещують людей. І це явище теж є дуже, дуже антипопулярне, тому що апостол Павло у другому посланні до Тимофія заявляє, що прийде такий час, що здорової науки люди не забажають слухати, а за своїми уподобаннями будуть вибирати собі учителів, які будуть улещувати їхній слух. Від істини відвернуть людей, а до байок їх прихилять. І люди люблять байки. Апостоли не улещували людський слух. Христос також, Йоанн Хреститель тим паче. Вони чорне називали чорним, біле називали білим. Вони не догоджували людям. Апостол Павло заявляє в посланні до Коринтян: якби я донині догоджував людям, я не був би слугою Христа.
Ми не торгуємо Словом Божим, або, іншими словами, не маніпулюємо, але довіряємо себе совісті кожної людини перед Господом. Ми Христів запах Богу для тих, що спасаються, для тих, що гинуть. Тобто навіть людина непопулярна, але яка чує цю Божу добру новину, вона сприймає її як життєдайний запах. І коли навіть грішникові проповідник каже, що твій гріх приведе тебе до катастрофи, тобто він сприймає як смертодійний сигнал, ця людина теж не буде ображатися. Ми знаємо, ще раз вертаюся до Старого Завіту, коли Валтасар нагороджує царськими почестями Даниїла, а йому фактично вирок написаний незримою рукою від Господа Бога. І написано, в ту же ніч Валтасар був вбитий. І царської величності його і бенкетом прийшов кінець. А на Божому людині, Божій Даниїлові, була царська мантія і золотий ланцюг на його шиї. Тому Дух Святий докорить світові за гріх, що не вірують в мене. Велике зло є, дорогі в Господі, коли ми Слово Боже сприймаємо на свій розсуд, коли ми дозволяємо собі вільно його трактувати, коли ми можемо заявляти, а це мені подобається, а це мені не подобається. Це було тільки для апостолів, а ми занадто цивілізований народ, щоб цьому вірити. Це тягне за собою дуже тяжкі наслідки, і ми їх маємо надзвичайно багато. Тому у цей славетний день П'ятидесятниці нехай Дух Святий, Дух Утішитель розвіє усяку темряву, усякий сум, якого так багато маємо від життя безтурботного, без життя, яке часто було зорієнтовано на язичницькі традиції і марновірства, а живої Божої правди десь ми цуралися. І нехай ця Божа ласка і сила Святого Духа супроводжує нас і дійде до розуму і до сердець наших політичних і державних і церковних діячів, кожного зокрема. Але час прощатися. До нових зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!
Ти моя сила у житті, ти моя ціль, я йду в путі, ти є для мене все.
Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь, життя ти дав, ти є для мене все, все. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я твоє.